Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Не знаю, зараз такий вітер, я хотів з вами тут побалакати, але може буде трохи погано чути, не знаю, скажуть, або я сам потім послухаю. Отже, перше, якщо маєте чи бажаєте, маєте прохання на літургію, ви знайдете форму під цим відео і там всю інформацію. Цієї неділі я вже попробував, форма працює бездоганно. Дякую тим людям, які дали свої прохання і таким чином підтримують моє служіння також. Ось. А ми зараз побалакаємо про недільне Євангеліє, яке ми мали. Отже, ми мали Євангеліє про таланти. Господар одному дав 5, другому 2, третьому 1. Знаєте, я тут перечитував дуже багато різних святих отців на оцей уривок, що вони пояснюють. І для мене відкрилося таке, про що я раніше так не заглиблювався, не задумувався, або якось воно мені, знаєте, проминало мою увагу. Але з віком, бачите, кожен раз, що ми читаємо, щось відкривається інше і нове. Тобто наші знання і розуміння Святого Письма, яке би ми нібито вже і знаємо, і читали не знати скільки разів, воно збагачується і відкривається більше. Отже, просто поділюся двома-трьома думками, що я собі там думав. Отже, першому слузі дав 5, другому 2, третьому 1. І пішов в далеку країну, так? І тут ми бачимо, що письмо говорить, що вони негайно, ті двоє, почали працювати, втілювати те, що Бог, що Господар їм дав, ті таланти. А один закопав. Часто люди можуть сказати, що який Бог несправедливий, так? Бо кожному дає по-різному. Ну, мені, наприклад, дав один, комусь два, комусь п'ять. І я можу сказати, що не мені 5. Але Бог конкретно говорить, Він дає кожному з його силою, так? З потугою, що він може понести і втілити в своєму житті. Це найосновніше. Але що я побачив, люди, неважливо, скільки ми маємо, чи я маю 1, чи 2, чи 5, чи 150.
Нема різниці між тими людьми. Заплата за їхню працю є однакова. Той, що отримав 5, помножив на 5, отримав вічне життя в небі. Той, хто мав 2, помножив на 2, так, отримав 2 більше. Вічне життя в небі. І якщо би той один пустив роботу, знаєте, пішов працювати і помножувати свій талант, в нього також заплата була би Царство Небесне. Тобто в Бога нема різниці, хто скільки має. Для Бога важливо, що ти з тим робиш і як ти то помножуєш. Бачите? Якщо я маю 5, але нічого з тим не роблю, ну, горе мені. Наступне, друга думка. Слуга, той, що мав один, він звинувачує господаря, що ти от злий, збираєш там, де не сіяв, там, де жнеш там, де не сіяв, збираєш там, де не розсипав. Тому я пішов і сховав. Він то зробив зі страху. Але бачите, навіть страх не дозволяє тому слузі, хоча він розуміє, бачите, що господар прийде і все одно спитає, так? І навіть той страх не заставляє його працювати. Він пішов і закопав. Так само є дуже багато таких людей в церкві. Надзвичайно велика кількість. Це люди, які в певний момент свого духовного життя розуміють, що вони є грішні, їм треба покаятися. Але до покаяння не приступають. Яскравий приклад такої людини є Петро перед своїм покаянням, так? Коли Бог помножує рибу, і той каже: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». От Петро, бачачи божество, що він проявляється йому і показує, робить такі речі перед ним, що він розуміє, що оце є дорога і життя, так? Він все одно зі страху відкидає самого Господа, хоча розуміє, що спасіння тільки в ньому. Це так ніби, знаєте, от хочеш жити, от вмираєш, але життя не приймаєш. Це оцей слуга, який зі страху відкидає своє спасіння, так, на вічне життя. Якщо ми відчуваємо, що ми є грішними, з цим треба щось зробити, треба міняти своє життя, треба каятися. Потрібно воз'єднуватися з тим, хто здатен дати мені то життя. Вмираючи, треба все одно вибирати життя. Все одно. Нам не потрібно бути Як той слуга, зі страху, все одно відганяючи Господа. І, можливо, третя думка на сьогодні. Хто попадає в пекло? От подумайте. Всякі різні злочинці, вбивці, розпусники, тому подібне, так? А не тільки. В пекло попадають також і добрі люди. І це ми бачимо з цієї притчі. Чи оцей слуга третій, який мав один талант, чи він був якимось таким злочинцем, розпусником? Абсолютно ні. Але заплата за те, що він нічого не робив з тим своїм талантом, яка? Плач і скрегіт зубів. Це є пекло. Тобто Бог дуже сильно не любить бездіяльність. Абсолютно. Бездіяльність карається пеклом, вогнем і скреготом зубів. Пекло наповнене також добрими людьми. Якщо я собі думаю, що я добрий, але я лінивий, я нічого в житті не роблю, я не покращую свій талант, я його не помножую. Якщо мені Бог дав проповідувати талант, ну, може і не дав проповідувати талант, не знаю. Але якщо я його не використовую для блага інших, моя заплата буде пекло. Пекло. Хоча я нібито добра людина і не зробив таких величезних злочинів. Але бездіяльність карається так. І ще нам треба розуміти, що слово «любов» – це є дієслово. Тому що ми завжди маємо працювати. Завжди. Який би ви талант не мали. Якщо віра, ви віру маєте помножувати. Якщо проповідь, проповідувати. Якщо їх не використовувати, вони пропадають. Ми втрачаємо своє спасіння так. Отже, люди, знаєте, то якщо тако задумуватися над кожним уроком Біблії, то є страшно, <laughs> дуже страшно. Але нам треба перестати тако звинувачувати Бога, перестати нити, перестати бути такими лінивими і почати працювати на збагачення церкви, свого духовного життя, щоб в кінці ми могли зустрітися в Царстві Небесному. Ось так. Слава Ісусу Христу!